Ваш настрій – це рушійна сила всього вашого дня, тому дуже важливо, з яким настроєм ви входите в цей день, яким він буде, таке забарвлення й матиме весь день і всі події в ньому. Найкращі дні, коли ви в хорошому настрої, а хороший настрій – це гармонійний стан спокою та гармонії всередині вас. Коли ви спокійні, врівноважені, зосереджені на собі та своєму серці, тоді у вас і хороший настрій. Стани радості, активних емоцій – це також добре, але вони швидкоплинні, а після них залишається спокій чи щось інше, залежить від вас. Ви маєте йти до цього стану спокою всередині себе. Спокій – це рівновага, коли вас нічого не турбує, або ви просто спокійно, десь відсторонено на все реагуєте. Будь-які ваші викиди негативних емоцій та знервованих станів передаються всім оточуючим вас людям та висять в просторі. Тому важливо контролювати себе і такі стани, і не передавати їх в оточуючий світ, бо ви є носієм та розповсюджувачем цього всього. Таким чином, все, що ви віддаєте в світ, те до вас і вертається. Тому надважливо випромінювати та нести в світ світло та любов, тоді воно буде навколо вас, а не тільки всередині, та буде притягуватись до вас через інших людей, події та ситуації, часом через неочікувані сюрпризи, що будуть позитивними. Будьте свідомі в своїх емоціях та станах. Ви в силах їх регулювати та керувати. Бо ви – це не ваші емоції, ви щось більше, ви їх творець, тому керування ними під вашою владою. Несіть світ любов та світло, робіть його світлішим, створюйте життя та дні своєї мрії, коли все складається якнайкращим чином, ніби само собою. Це все для вас можливо, бо ви творець свого життя і співтворець всього, що вас оточує. Усвідомте таку свою особливість і свідомо нею користуйтеся в благих цілях. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.